Збував алкоголь з підробленими акцизними марками. Прикарпатські поліцейські завершили досудове розслідування у справі, де мешканець Коломиї зберігав та продавав фальсифікат.
Під час обшуків правоохоронці вилучили триста дев'яносто два ящики з контрафактною алкогольною продукцією. За процесуальне керівництво Івано-Франківської обласної прокуратури матеріали справи скеровано до суду. Досудовим розслідуванням доведено, що до протиправної діяльності причетний сорокасемирічний мешканець Коломиї. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту фальсифікованої продукції. Після останнього фігуранта й викрили співробітники поліції. Поліцейські провели обшук в складських приміщеннях, які знаходяться на території міста Коломия. Вилучено триста дев'яносто два ящики з фальсифікованим спиртним на суму понад півмільйона гривень.
На кожній знайденій пляшці були підроблені марки акцизного податку, а рідина в них не відповідає вимогам Д С Т У.
Чоловік обвинувачується в кримінальних правопорушеннях, передбачених частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів чи білетів державної лотереї та частиною першої статті двісті четвертої незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».